В Івано-Франківську зараз мешкають від десяти до дванадцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. І для більшості з них житлове питання досі актуальне. Про це в телеефірі «Запитай у влади» заявив заступник міського голови Віталій Федорів. Він стверджує, наразі спорудження нового житла з міського бюджету заборонено законодавством. Тож мерія сприяє ремонтові і відновленню приміщень, вже готових для проживання В П О.
Ми працюємо з тим майном, яке маємо, і його фактично стовідсотково задіяно для того, щоб поселити внутрішньопереміщених осіб, хоча питання надзвичайно складне. На сьогоднішній день налічує більше ста двадцяти людей там проживає.
Мгм.
Також здійснюється ремонт, за який відповідальна міська влада, одного з гуртожитків вищих учбових закладів спільно з НЕФКО.
Мгм.
І будемо сподіватися, що ще сто, сто осіб зможемо поселити.
Частково житлову проблему мало б вирішити анонсоване на початку березня будівництво дванадцяти п'ятиповерхівок. Зведення соціального житла планується за кошти міжнародних партнерів. Як відомо, Європейський Союз має намір виділити десять мільйонів євро на спорудження будинків для внутрішньо переміщених людей. І навіть керівництво міста ініціювало виділення вісімдесяти соток землі у Хриплинському індустріальному парку. Щоправда, з цього приводу тамтешні мешканці не в захваті.
Згідно генерального плану села Хрипин, від усіх сусідніх підприємств накладається відповідно санітарна захисна зона, яка не дозволяє нову житлову забудову. Крім того, поряд знаходяться підприємства, які мали і мають стратегічне значення для нашої держави. Переконані і наголошуємо, що таке будівництво житлових багатоповерхових будинків істотно вплине на господарську діяльність підприємств, які знаходяться у Хриплинській промисловій зоні, так як більшість видів діяльності, особисто виробничих, уже не дозволятиметься через близькість до житлової забудови.
Хоча сесія міськради цю ініціативу підтримала, проте наступні дії дещо загальмовані з боку європейських донорів.
Рішення не прийнято самими донорами, тому говорити зараз, що там буде, ну, нема. Але ділянки ми на це постійно шукаємо. У нас в громаді багато є таких закинутих фактично земельних ділянок, закинутих будинків.
Мгм.
Звідси треба формувати таку цю роботу, попередньо проговорити з, з населенням того чи іншого сільського населеного пункту.
Мгм.
Думаю, що ми найближчим часом дамо ряд таких земельних ділянок, де можна буде збудувати. Знову наголошую, що це за кошти донорів, тому що міська влада не може на сьогоднішній день розпочати нове будівництво.
Мгм.
Тільки капітальний ремонт або реконструкція.
Наразі міська влада чекає відповіді від партнерів щодо реалізації проекту. Чиновники сподіваються, гроші будуть виділені, тож соціальне житло все-таки спорудять. Після завершення війни, коли евакуйовані повернуться в рідні краї, будинки залишаться у власності місцевої громади, і там зможуть поселитися родини наших захисників. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.